Вітаю всіх, хто приєднався до сьогоднішнього нашого заняття. І сьогодні я пропоную вам помалювати ниткою. Ниткою малювати дуже легко, дуже цікаво. І для цього нам з вами потрібні будуть два аркуші паперу або один зігнутий навпіл. От. Також нам потрібна буде з вами фарба гуаш. Е, причому гуаш бажано, щоб була не суха, от, щоб ми могли туди е, вмочати нитку. Нам з вами потрібна буде ниточка. Е, у мене це, наприклад, ірис, вона така трошки покручена, може бути десятий номер звичайних ниток о, котушкових, е, але не дуже тоненька. І, відповідно, не дуже ворсиста і не дуже товста. Е, далі нам потрібна з вами водичка, нам з вами потрібний пензлик. І нам з вами ще потрібно буде, можливо, волога серветочка для того, щоб витирати ручки, якщо ви будете, якщо вас це зацікавить і ви будете робити не одну картину. Тому що е, зараз ми, я вам покажу, як можна зробити дуже красиві картини, дуже красиві візерунки, е, не прикладаючи абсолютно ніяких зусиль, і їх можна наробити дуже багато, різнокольорових, їх можна дарувати, можна оформляти в рамочку. Щоб ви мали на увазі, що це, ось я зробила ось таке диво із е, просто зеленою гуашу. Ось зелений гуаш, і я зробила ось таку картиночку. Тобто це е, виходить дві, два, дві роботи, виходить два малюночка, два зображення дзеркальних. От, е, це коли я використовувала складання паперу навпіл. А зараз я вам хочу продемонструвати, як не складаючи папір, а на звичайному вже на великому аркуші можна зробити таке ж візерунок ниточкою. Для цього я беру фарбу, от зараз я взяла таку червону, трішечки додаю туди водички, трішки небагато, щоб фарба була така кремової консистенції, да? Щоб туди можна було занурити потім ниточку, і вона пофарбувалася. От. От така от у мене кремова консистенція. Бачимо, так? І тепер, зараз я аркушик відкладу трошки, чи не відкладу, відсуну. Так, тепер я беру ниточку, занурюю її прямо в баночку, пензлика трошки підсушую, щоб не був дуже мокрий, і з допомогою пензлика от я сюди вмочую. Бачите, просто беру і вмочую. І отак поступово, так як у мене малюночок буде, листочок великий, тому ниточку я взяла довгеньку. От, я навіть не можу сказати, скільки сантиметрів, просто довгеньку, бачите, ну, сантиметрів п'ятдесят, напевно, точно.
От. Якщо у вас буде меншенька ниточка, то не, не біда. Головне, щоб її кінчик останній уже він виглядав із, за межами, не промальований за межами аркушика. Зараз побачите все. От я сюди занурюю головний процес, щоб профарбувалася гарно ниточка. І залишу собі лише кінчик для того, щоб можна було взяти його, її рукою. Ось, я думаю, мені цього кінчика буде достатньо. Коли я занурила туди у фарбу свою ниточку, тепер, відповідно, на ній дуже багато фарби. Що я роблю? Я прикриваю кришечкою, пензлик ставлю вже в водичку, мені не потрібно. Прикриваю кришечкою, не закручую, бачите, ось у мене просто прикрита кришечка. І виймаю ниточку, бачите? Ниточка у мене профарбована, але залишки фарби обтираються об кришечку. От, оп, є. Тепер оцю свою ниточку я буду красиво викладати на, бажано руками не чіпати, на вже на листочок. Ось отак от фігурно, вона може трошки перетинатися, ось такого, ось такого. І ось так роблю, щоб уже кінчик у мене, бачите, був за межами. Ось так. Тепер я прикриваю свій аркушик іншим аркушем. Так. Якщо ви хочете невеличкий малюночок, то просто складайте навпіл. І тепер, я забула сказати, я беру ще груз у вигляді грузу, зараз я використаю книжечку. Ось так. О, казки. Якраз зараз буде чарівний малюночок, і тому казки. Приклала гарненько рукою, ось так, так, можна навіть встати. І тепер беру і виймаю, тільки не настільки гарненько, щоб вже я могла вийняти. І виймаю свою нитку. Зараз побачимо, що вийде. Вийняла нитку, поклала десь там, вона вже брудненька збоку. Тепер забрала книжечку. Тепер обережненько відкриваю листочок. І в мене вийшли ось такі чарівні дві лілеї. Ну, от я думаю, що лілеї. Тепер, якщо ви сильно хочете, ви можете взяти їх в рамочку, і у вас утвориться чарівна картинка. Можна тут домальовувати, можна робити з кількох квітів, але якщо у вас вийде поки що ось така квітка, ну, і, е, квітка одна, і вам сподобається, то я б хотіла почути ваші відгуки, і тоді ми з вами будемо робити цілий букет різнокольорових квітів. А зараз я вам бажаю успіхів ось такому цікавому занятті. Тож, Творіть чудеса!